Знову на Олімпі.
Ти і я?
Так, серед богів.
Оу, до речі, навіть серія названа в честь давньогрецького бога Тритона. Той, що син Посейдона.
О, а це як Вайкін Йонг, син співзасновника серії Річарда Йонга, так?
Так, його батько робить хвилі.
О, нехай не хвилюється, все буде добре.
<laughs> Як завжди, на тритон серії у Мадриді.
Яку коментують Денис Чуфарін та Єгор Зарев.
Прості смертні. А...
Науковці покерні. Ми з тобою.
<laughs> А ти бач, який бо божественний Елтоне? Тобто він просто має не десятку, не короля, а два королі на страдлі.
Ну це restraddle, ну це подвійний straddle. Подвійний straddle чи дві десятки, як було у Тоні Джі у, в одному з попередніх епізодів, чи дві, два короля.
А, точно.
Come on. Це, це дефолт.
Точно, точно.
Дефолт.
<laughs> О, ну і ось, до речі, е, ага, Руй.
<laughs>
<laughs>
Як же приємно бачити, що настрій Руї а ніяк не змінився.
О. Так, так, а зараз він може погіршитись.
А, це буде важко, бо, напевно, Елтон зробить великий-великий re-raise і все.
До речі, у Руї, бачиш, пі...
Пам-пам-пам.
а, в нього півмільйона, та, тому що так, він виграв останню роздачу, там чотири два, пам'ятаєте, друзі?
І ще він вміє розігрувати четвірки на сто дванадцять тисяч євро, нагадую.
Ну так, про всяк випадок. <laughs> Просто. О, до, до речі, що там у них відбувається? В них, в них так розділився, розділився стіл, так? Вони там щось спілкуються, спілкуються, обмірковують, а Руї думає, так, зараз я поставлю до них ще півмільйона.
Ні-ні-ні, Руї, Руї, Руї сидить такий, так, дев'ять шість не грає, вісім п'ять не грає, може тайтовіше зіграти?
<laughs>
Та ні, фігня якась, що ж.
Та, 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 маячня повна. То чотири два ж грає, все, <laughs> все нормально.
<laughs> Ти? Але та була сютова.
Так, мабуть, він зараз почне грати тільки світові руки.
Та була сютова. Ну, це був би непоганий початок, я би сказав.
Хоча...
<laughs>
<laughs> Так, до речі, любі друзі, що я вам хочу сказати. Єгор відкрив головне правило техаського холдему. Грайте хоча б одномасні руки, і тоді все буде гаразд.
Ну, принаймні, непогано. До речі, на, на, на страдлі знову король, тож правило працює.
Угу. О, цікаво, два туз валети.
Але один краще. Він може зіграти два флаші.
Так, в нього Блек-Джек. В нього... <laughs> А у того Блек-Джек, розумієш? Тобто... А в них обох.
Окей.
<laughs> Чорні.
Так.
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 Елтон?
М, Що це буде? Це буде.
А, Вайкіньон ще вирішує.
Так, так, three-bet.
Три bet. Окей, окей.
Це, зна- знаєте, завжди дуже цікаво спостерігати, коли у людей приблизно однакові руки, і це залежить від того, хто як розіграє, тобто результат роздачі.
Непогано.
Якщо ніхто не отримає свого валета чи туза. О!
О, щось мені підказує, що банк мільйон запобігти неможливо.
Так, так. Непогано, непогано. Але ймовірність, що хтось виграє, е, вона близька до нуля.
<laughs> Так само і написано. нуль відсотків на перемогу.
<laughs> Ох, ці статисти все знають.
Ой, не кажи. Псують нам гру. Навіщо нам ці цифри? Ми хочемо побачити, як хтось на рівері обов'язково поставить стільки грошей, що інший не витримає і викине дві пари.
Так, ми хочемо екшен, ми хочемо подивитися, як це все буде. Raise! Гаразд.
Ніякого слоуплею в глибоких стеках, каже.
Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло.
Підтримуємо. Вайкінг Йонг гадає, ну як мені, якщо він блефує, як мені з нього е, дібрати трошечки більше? Та якщо він на value грає, може мені слід одразу якось re-raise видати.
Ну, так, так. Ну, до речі, а що б ти робив на, мес... на місці Вайкіньйонга?
А, з таким стеком при такій ціні я call би зіграв просто.
Так, я також більше схилен до того, проте в них все ж таки гра богів, тому все може бути.
Ну, я, я не дуже, я, якщо чесно, не сильно переконаний в тому, що, наприклад, туз вісім там буде часто у Тома, і що вона буде часто грати raise на флопі. Тож, це буде відбуватися, але я маю на увазі, чи дійсно це буде частіше за туз валет, чи щось таке? Напевно, що ні.
Угу.
Тож я не бачу великого сенсу грати ще raise, бо ніхто не скасовував вісімки.
Так, цікавий runout, який може бути? Король. Так, король найцікавіший runout, як на мене.
Угу. Але, скоріш за все, він нікого не зупинить, але, ну, бо в поті триста п'ятнадцять тисяч, найбільш, найменший стек триста дев'яносто один, тож, скоріш за все, десь на тьорні все повинно вже і закінчитися.
Так, ти бачив, як пиво, пиво, пиво до карти, і ділер така: а ну не треба пиво сюди. <laughs> Там е, це, це Руї був, чи хтось з пивом, е, а ні, певно, у Руї коньяк, перепрошую.
Правильно.
У когось було пиво, і воно хотіло потрапити на того туза. Але ділер захищає, <laughs> захищає карти. Молодець, ділер.
Ну, треба захищати свої карти, і ділер це дуже добре розуміє.
Так, так, друзі. Дуже важливо, до речі, захищати свої карти, бо якщо навіть у вас там пара тузів, і ви такі: я хочу виграти цей банк, скільки мені потрібно дати, raise, і ви не захищали свої карти, ділер забрав, і все. Все, ви нічого ви вже не зможете зробити.
Так.
Ну що, Вайкінг Йонг, будемо грати просто call і потім check-call ріверу, чи одразу зажбурляємо, бо мені здається, що обидві опції цілком файні.
Так, ну все одно, але більше value буде в колі, як на мене.
Напевно, що так, бо важко уявити собі, що ти будеш блефувати тут з чимось.
Ну, так, що це, даму десять?
Ну так, я можу уявити блефи в діапазоні Тома, коли він робить raise, коли він ставить на тьорні, тож він може розповідати історію про десять дев'ять, про даму десять, може іноді щось більш цікаве, <laughs> наприклад, дев'ять сім.
<laughs> Креативне.
Так, більш креативно.
сім дев'ять, так, мені теж також спало на думку. О, даму десять закрив.
Лише даму десять.
Так, це, це не зупине. Стовідсотково. Ну, давай, не будемо тягнути.
Вони, вони, вони так дивляться один на, на одного, що наче каже, я знаю, що в тебе туз валет, але доведеться цю роздачу дограти. <laughs>
<laughs> Ні, ну може бути туз вісім у когось, реально ж може бути.
Ну, звісно, може. Звісно, може.
Чи якийсь експериментальний блеф від Тома.
Ну, навряд чи. Хоча, теоретично, якщо хтось і здатний на таку гру, то це, напевно, буде саме Том.
Наприклад, сім два. М?
сім два, ой. Так, ну я, я, я би на...
Так.
<laughs> Ні, я гадаю, що сім два Том просто дав би чотири бета префлоп. Це ж Том, come on.
Я ж кажу, експериментальний. Тобто це нова, новий тип стратегії, розумієш?
А! Та не може навчити старого пса новому фокусу, come on.
<laughs> О, так. І що тепер будемо розмірковувати, розмірковувати, вагатися і граємо кого.
Ну, звісно, він же розуміє, що там може бути щонайменше туз валет завжди, тож коли, куди діватися? Просто порахував, скільки цей call йому коштує, і все.
Ні, ну а що тут? Так. This is...
Можна трошки волосся видерти з голови на, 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 про всяк випадок.
<laughs> Так. А головне, потім на шоудауні не видерти ще десь. Розумієш?
Е, так, але тут все буде файно, все буде дуже мирно. Хоча те, що Вайкінг Йонг думає, взагалі, це, ну, цікаво. Це ого, це ігроцьке.
Ну, він call зіграв, так.
Чи гравецьке.
Він впевнено, впевнено показав. Він, він реально не очікував ту валета, бачиш? Такий, серйозно?
Угу, угу.
Що це за slow play?
<laughs> Ти слоуролив мене, він каже. Мільйон сто тисяч, до речі, майже був пот.
Так, так, так.
Ти ще вагався? Так чому я не блефую проти тебе? Запитує себе Том. І ось з цим запитанням ми його і залишимо до наступної роздачі.
<laughs> Ну, до речі, так. Тобто, може щось змінитися, знаєш, в настрої, то динаміка така.
Що тепер е- він буде блефувати, може, частіше. Проте, чи можливо частіше блефувати, ніж Том Дуан? Так, Руї це докаже. Руї це покаже.
<laughs> Руї доводиться кожної роздачі просто, мені здається. Буде цікаво, як, якби Руї дійсно здали якусь сильну карту, окрім чотири два suited, звісно.
<laughs> Точно.
Подиви... <laughs> Ну, щоб у опонента щось було сильніше за сім два offsuit. Ну, щоб, щоб подивитися, як вони на нього реагують, коли він продовжує свою агресію, а в них є файний кетчер.
Так, я з тобою повністю згоден, і це реально цікаво може бути. І, ну, наприклад, чотири два, він же стрейт в нього був, і він заробив нормально там.
Угу.
І якщо він буде хітати, тобто він буде збирати комбінації якісь, то він буде отримувати проплату легко.
Так. Бачу.
Що ми тут маємо?
Бачиш, straddle король. <laughs>
Так, так. Ну що, знаєш, Тоні, я всі ці епізоди просто не помічав.
Незмінно.
Він... О, шість три.
О! Впізнаю Руї Чао.
Слухай, ну я не знаю, просто в нього не існує поганих е- карт в колоді.
Ну, ти, ти бачиш, ми, ми щойно, не, нещодавно казали, що його діапазон починається з десь топ сімдесят п'ять відсотків рук.
Угу.
І от ми плавненько так повільно перейшли до топ дев'яносто шість.
<laughs> Ну, проте, е- хочу сказати, в його захист, вони ж все ж таки червоні. Тобто майже одного кольору.
Мм, колір.
Так.
До речі, Двану то доведеться увесь час тримати в голові, що потенційно ймовірний сім два offsuit, бо вони грають ту гру, коли тебе перемога сім два offsuit, тобі всі скидаються по десять тисяч.
Так, а ти бач, бач, шість три. Має gutshot. Тобто inside straight draw.
Воу.
Так.
Так, непогано, треба продовжувати.
Ну, плюс в нього шістка, трійка підходить. Зараз давай. Ай, Том, Том.
Опа.
А, він готовий був, так.
А, бачиш, бачите? Бачите цей жест? Він каже, в тебе сім два, я тобі даю.
Так, так.
Ні, там шість три. Ніяких сім два.
Він був готовий, він був готовий, так. Ну, тому що...
У Руї немає часу чекати на сім два offsuit, come on.
<laughs> Так, так. Ну, який він задоволений, бачиш? Тобто без проблем. Ти граєш три бет шість три е, і забираєш другим барером. Все.
Так.
Стратегія готова.
Так. Мож-, можна брати будь-яку гру таку, таким чином. Бо якщо шість три підходять, то якщо в тебе, наприклад, одна карта і одна з монополії, все одне піде.
<laughs> Як ти казав раніше, серветка, так?
Серветка, так.
Так, йому реально...
Тімоті.
О.
Straddle король.
Король і десять, друже.
<laughs> Уф.
Король і десять.
Double. Д- Він, він, він отримує double від Руї Чао.
Так. Але по, по... А, Руї знову атакує. Знаєш, це, це такий, <laughs> ну, не знаю, це стіл реально називається "Руї знову атакує", як на мене.
<laughs>
Просто.
Ой.
А, а що, шістки, шістки. Ну так, ну куди скидати шістки? Call? Ну, це розумне рішення.
Так.
Жодних вагань, і вже шістдесят одна тисяча євро посередині.
Добре. Але ще Тімоті нічого не сказав. Напевно, call буде грати, скоріш за все.
Так, це має сенс, але іноді можна, знаєш, тут е, щось вигадати, типу all-in. О!
Ні, він пішов all-in. Він пішов all-in. Він розуміє, що відбувається.
Так, так, так. Ну, тому що дуже широко грає Руї, е, дуже широко буде пірнати Вайкін Йонг, і це слушний момент, слушний момент для того, щоб піти all-in.
Окей. Круто.
Так, шістдесят одна тисяча євро е, просто були у центрі столу, і сто дев'яносто тисяч він ставить.
Круто.
It makes sense, але шістки нікуди не йдуть, як я розумію.
Хм. Невже знову дві оверкарти програють маленькій кишеньковій парі?
Ну, занадто багато фішок. Тут е, шістки скидати погана ідея. Тобто, якщо поміркувати і подумати, що Тімоті буде тут грати дуже широко, саме тому, що Руї відкривається open raise ом, шістки надто потужні.
Угу.
Я, я гадаю, двійки там легко можна побачити у Тімоті в, в підборі його рук, так?
Теоретично я б це не виключав. Дійсно, він міг би так зіграти.
Угу.
Особливо, якщо він бачить, які карти грає Руї увесь час, він їх демонструє, але Вайкінг Йонг не пішов на ризик.
Вау, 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 вау. Тімоті молодець, Тімоті молодець і заслуговує на ці гроші саме зараз. Він каже: "Не покажу, не покажу. Ні-ні-ні. Друзі, ні.
Ну це дивно, так? Ти, ти закупаєшся, закупляєшся на двісті тисяч євро і розумієш, що гра настільки дорога через ці страдли та рестрадли, що ти маєш опцію зі страдлу просто йти all-in. Здуріти.
Мгм. <laughs> Умовили перегорнути руку. Ні, ну всі задоволені, всі задоволені. Тімоті, перш за все, задоволений. Він же е, зазвичай грає турніри, то для нього ця ситуація абсолютно природня, так?
Угу.
То ходити all-in з Бродвеєм одномасним, це, це дуже круто. Особливо, коли так багато.
А, мо, а міг мати сім два, але на страдлі не здають такі.
Ой, слухай, так, це було б максимально прикольно. До речі, е, максимально плюсово, так. Він там ризикує е, сто дев'яносто тисяч євро, там ще шістдесят, плюс з кожного гравця по десять, то додай ще п'ятдесят, то сто десять тисяч євро.
Угу.
То сто десять тисяч євро — це його приз.
Як bounty турнір, я тобі кажу.
<laughs> Якщо він. Так, так, непоганий bounty, п'ятдесят тисяч євро зверху.
А, до речі, шістдесят.
Я згоден.
два, чотири, шість, їх, їх сім за столом.
Ну, Тоні зник.
два. Тоні зник, але ну, <laughs> час розплати буде. Він, він з'явиться, коли потрібно буде платити. Перепрошую, але сім два потрібно платити.
Це точно.
Це, це ваш рахунок, Тоні. Ось бачите, за коньяк і за сім два.
<laughs> Щось замовляють.
А, о! Так, так, так. Так, принеси хлопцям щось тут. Принеси їм там.
Вони сильно тверезі. Ч- Руї затайтився.
Так, <laughs> занадто. <laughs> Якось. А, бач, Тоні повернувся. Але його реально ми не бачимо за столом зовсім. Він просто там насолоджується компанією, напоями та масажем.
О. Точно, точно.
О, сім два! сім два у Руї, і він пішов в атаку. І він знову атакує.
А цікаво, сьютові грають в гру чи тільки офсютні?
Напевно, грають, якщо Руї грає. Ну, я не думаю, що він... Хоча, знаєш...
Е, от знаєш, якби ти сказав, напевно, грають, тому що Тоні грає, тоді я б з тобою погодився.
Так, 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 так. Так.
Але те, що Руї грає, <laughs> взагалі нічого не позначає.
Ну, ти, ти ви, ти ви. Елтон е, домінований Руї. <laughs> Тобто він грає трибет з чотири два проти сім два. Е, проте тут є Пофуа. І він такий, так.
З нормальною рукою, але без жодного бажання втручатися, <laughs> як на мене.
Хлопці. Хо... А, а, а я собі уявляю, як Пол такий, хлопці, купуйте Мазду, вам сусіди будуть заздрить. І далі думає. А то був би номер, знаєш? <laughs> А то був би номер. Так, ну давай.
Ой.
Мазду. Вони Феррарі навіть купити собі не можуть, тому що це занадто дешево. Ось. Ну, давай. Це, до речі, важке рішення для Пола, але потрібно щось вирішувати.
Я, я, чесно кажучи, я навіть не уявляю собі, що там слід робити.
<laughs> Так, що?
От, бо я, якби я не бачив їх карти, тож, ну, сидів би на його місці, я, я би просто не міг збагнути.
Я не знаю. Пас, певно. Так, ти би зіграв би скидку.
Скоріш за все, я скидку б зіграв. Я, я просто не міг би збагнути, наскільки широко вони грають, що мені робити з цією рукою out of position. А, чотири бет, нормально.
Це, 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 ну, дуже-дуже круте рішення від Пола.
<laughs>
Ну, він розуміє, що вони роблять. І це перфектний move, я б так сказав.
Я, я дуже здивований, тому що це реально круто.
Чи...
Це реально круто.
І він всіх обіграв, всіх обіграв.
Такий.
Який задоволений Пол, бачите? І не хоче руку показувати.
Ну, він зіграв просто чудово. Ну, реально, можна було хіба що трошки погратися із сайзингами, але навіть у цьому випадку, ну, ну що, ти підкоректував би його там десь на десять-дванадцять тисяч той сайзинг, все?
Ага. А ти примітив танок Пола, коли він збирав фішки? То це <clears throat> такий новий тренд, знаєш, в Тіктоці буде танок Пола після того, як він виграв пот там сто тисяч євро.
Угу.
<laughs> То...
Коли я виграю по сто тисяч євро, я зроблю танок е, Пола. <laughs> Я обіцяю.
Так, так, це було би прикольно. Ну, до речі, в тебе буде така нагода ще на серії W S O P, на GGPoker. І я сподіваюсь, я дуже сподіваюся, що в тебе вийде.
Обов'язково. Це було б дуже круто. Але, незважаючи на те, що Том все ж таки отримав на великому, на, на страдлі, перепрошую, свого обов'язкового короля, Руї Чао все одно відкривається з якимось повнісеньким рандомом, як би сказав.
Ха.
Просто сто відсотків діапазону.
А, так, так, так.
Це сто відсотків, це все, це вже пішло вже. Гра пішла.
А, ну, то знаєш, тут проблем то немає, в нього шістсот тисяч євро все ще є.
Так, які проблеми?
О.
<laughs> Може, по кікеру програти, та таке.
Так, і... А як тобі шістка на тьорні була би?
Here we come. Bring the checks around quickly.
Ем... А, окей, файно. Але Тімоті...
М.
Ага, Тімоті вирішив зіграти від чеку. Хм.
М, я здивований, чесно кажучи.
Мені здається, що був сенс йому. А, знаєш чому?
Macau thinking the king is
Я зрозумів. Все, я розумію. Тепер я розумію. Знаєш чому? А, Руї, якби мав тут повітря у своїй, у своїй кишені, він би поставив.
Так, так, так.
Тож, коли він зіграв чек навздогін, можна бути переконаним, що на тьорні він не скидає. А якщо він не скидає, то, скоріш за все, у Адамса буде лише аути на шістку і жодного fold equity. Тож це дуже розумна гра.
Так, так, ти правий на мільйон відсотків. Я... Ну, наскільки він, наскільки він це швидко збагнув, ти бачив просто мак-, м-, максимально.
Дуже круто. Так, навіть хвилічки не прийшло. Чик-чик.
О, трійка.
Одразу зрозумів.
То у Руї три пари, і вони програють, е, двом парам Тома Дуана, розумієш? Яка ймовірність того, що ти з король три програєш король шість на дошці король сім сім?
Угу.
О, він ще шукає value bet.
Я не розумію, навіщо шукати value bet таким сайзингом на такому е, рівері. Ти ж хочеш отримати call від п'ятіроньки? Він каже: мій імідж, мій імідж, вони повинні платити за мій імідж, я відкривав шість три offsuit.
І зараз в нього буде просто найгарячіший тільт за останні епізоди, тому що він сам себе value bet нув.
А так, це, це, до речі, особливо, коли ти дуже активний за столом, провелюбити ти самого себе, ой, це дуже неприємно. Том трошечки вагається, він показав короля навіть. Та не скине, не може скинути проти Руї. Хоча, знову ж таки, він розуміє, що у Руї showdown value було теж, ну, з логікою, якою Адам зіграв під чеку.
Чекав.
Та кікер може зіграти, але Двану в це повірити дуже важко.
Ну, він не скине, скоріш за все.
Але потрібно все ж таки розуміти, що той грає під сто відсотків рейнджа, і він міг би тут вигадати будь-які блефи, і той блокує ще шість чотири, ну, які могли теоретично зіграти check behind, а, а вони легко можуть бути в е, діапазоні. Так, і,
Швидкий call, показуй.
і все, і в нього зараз буде tilt.
Таке, ну, у мене. Дивимося на Руї. По одній карті показують, по одній карті.
А він не показав, він не показав свою, він не показав.
А, окей.
Він, він не показав свою руку. Бо коли показав Том короля, то зрозумів, що він програє. Тому що він програє майже будь-якому королю, окрім король два.
Угу. Ну, я я тобі так скажу, Денисе, що е, за, якщо закрити очі, заплющити на те, е, який range взагалі розіграє е, Руї, от мені здається, що ця роздача і цей value bet на рівері це було гірше, що я від нього бачив протягом всієї кеш-гри, яку ми коментували.
Угу. Так, а, а знаєш, ще що цікаво було відмітити, що Том реально розмірковував е, про fold, так? То, то можна бути впевненим, що це буде низ call е, від Тома. То коли ти граєш таку ставку на рівері, то всі інші руки, які будуть е, тобі проплачувати, вони скинуть, і все.
Угу.
То виходить, що ти просто зробив неймовірну помилку.
Так. Угу. Мені теж так здається. І ще я б додав, то ймовірність є, що і Руї міг мати, наприклад, за такою самою лінією, ну, наприклад, валети дами, чи може навіть десятки.
Угу.
І він же теж теоретично хотів би поставити на рівері value bet, але не таким же сайзом, come on! Якщо тобі навіть король вагається.
Так, так.
Дивно.
Що ми тут бачимо, друзі? дев'ять три на страдлі, ще щось нове. Але Руї все одно.
<laughs> А, ну так Руї отримав звичайну ігрову руку. Come on, нічого не змінилося, лише він на страдлі, ай-яй-яй.
<laughs> І я гадаю, в нього зараз стан просто неймовірно важкий. Саме після такого value bet в себе це, це боляче.
<laughs> Напевно, що так.
Так. Limp pot.
І ні у кого нічого. <laughs> Взагалі, геть. Ніхто не влучив.
І, ну, Елтон нормально, так, позиції. Туз був, туз в нього є, runner flush draw.
Ви, використовує можливість.
Поставив. Ну що, хтось буде е, опонувати? Ні.
Та ні, напевно, що ні. Просто всі поскидали. Ну, я тобі так, я тобі так скажу, Денисе, це було божественно.
Ну що скажеш? Так, так. Чесно, повертаючись, е, <laughs> так би мовити, з сьомого неба, хочу нагадати, друзі, про буденне, про підписки, вподобайки, <laughs> блискавки та коментарі.
<laughs> Та пам'ятайте, що вони до вас повернуться. На все добре.
До побачення.